Скажіть, будь ласка, чи були запитання по домашній роботі? Чи треба розбирати Д З? У вас були задачі а, типу <clears throat> ціна, кількість, вартість. Так, треба щось тут розібрати. Ось ваша домашка. тисяча сто шістдесят і шістдесят два. Діти? Не треба розбирати, все зрозуміло? Добре, тоді ви пишете сьогоднішню дату. І так, сьогодні в нас е, двадцять друге березня, класна робота. Тема уроку. Ми сьогодні будемо розв'язувати задачі геометричного змісту та задачі на рух. Так і напишемо. Задачі геометричного змісту, кома, задачі на рух. І так, я хотіла нагадати, а, м, що в геометричних задачах ми будемо виконувати креслення, а, яке знаходиться з лівої сторони, а умову будемо писати з правої. Ось, наприклад, візьмемо <clears throat> номер двісті одинадцять першого варіанту сходинок. Читаємо умову. Одна сторона трикутника в три рази менша від другої і на двадцять три сантиметри менше від третьої. Знайдіть сторони, якщо периметр дорівнює сто вісім. Тобто в нас є якийсь довільний трикутник. Позначимо його вершини літерами А, Б, С, великі літери використовуємо для позначення вершин трикутника. Ну і сторони будуть відповідно.
Не знаю, я все делала, у меня нормально было.
Чуємо. І так, умова в нас яка? Дано трикутник А Б С. Тепер я бачу, чим ви там займаєтесь. Камери виключили і розмовляєте з друзями чи батьками. І так, трикутник А Б С. Одна сторона м, в три рази менше. Ну, давайте так, які в нас три сторони? А, Б, Б, С і А, С. Сторона А, Б в три рази менша.
за другу, ну, тобто друга сторона Б С, яка у нас теж невідома. І вона ж, далі, бачите, і на двадцять три сантиметри менше від третьої. Про яку сторону йдеться? Про першу. Так як нам тут незручно ще щось писати і місця немає, то ми переіначимо цю умову. Якщо перша сторона на двадцять три дециметри менше, то третя на стільки ж,
Буде на двадцять один сант- дециметр більше.
да, на двадцять три дециметри більше за першу, так? А тепер дивіться, периметр трикутника. Що таке периметр? Це сума сторін. Периметр А Б С дорівнює сто вісім дециметрів. І треба знайти всі сторони. Підкреслюємо, пишемо знайти <clears throat> А Б Б С А С. І так, я хотіла б нагадати, що, що зараз ми займаємось розв'язуванням задач саме за допомогою рівнянь. Чому тут треба використати рівняння? Бо в нас є три невідомі величини, вони порівнюються одна з одною, а периметр – це є сума, так, цих величин. Тому що ми можемо зробити? Ми можемо позначити а, найменшу з цих величин за х. Яка буде найменша, діти? А, Б, Б, С.
Б, Це.
Ні, дивись, А Б в три рази.
Е, А, Б, да, воно в три рази менше.
Ілюш, давай ти будеш відповідати. Дивись, якщо А Б в три рази менше, ніж Б С, то Б С в стільки ж разів більше, так?
Рази більше.
Тобто це буде три ікси. А як знайти А С? Воно порівнюється з першою стороною, яка дорівнює х. А С на двадцять три більше, союз
Е, двадцять три плюс х.
или х плюс двадцять три. А сума цих величин дає нам периметр, тобто сто вісім. Яке пояснення ми пишемо? Нехай, нехай що?
Нехай е, А, Б, це х.
А Б сантиметр, дециметрів в нашому випадку, так?
Так.
Тоді <clears throat> Б це дорівнює
Е, Тоді Б це дорівнює три х.
дециметрів. А А це, ну,
Е, А це дорівнює двадцять три плюс х дециметрів.
я напишу х плюс двадцять три, різниці немає, так, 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 в дужках.
Тільки тут скобочки, да.
Тепер ми пишемо за умовою задачі
Е, За умовою задачі периметр, периметр усіх, усіх сторін сто, дорівнює сто вісім дециметрів.
периметр дорівнює, да, ну просто пишеш периметр дорівнює сто, скільки там, вісім дециметрів.
сто вісім.
Складемо рівняння.
Складаємо рівняння. Зараз я тільки.
Так, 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 так. Складемо рівняння. Так.
Нам треба х додати три ікс і додати двадцять три плюс х дорівнює сто вісім.
Додати третю величину х. Да, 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 да. Це буде сто вісім, вірно. Тепер спрощуємо ліву частину. Скільки в нас там іксів буде?
Е, іксів два.
Ну, дивись, х плюс три ікси, ну так.
Ну, просто іксів.
А я маю на увазі, додай ці коефіцієнти.
Дорівнює п'ять іксів.
О, п'ять іксів, ось що я мала на увазі. п'ять ікс плюс двадцять три дорівнює сто вісім.
Плюс двадцять три дорівнює сто вісім.
Так, переносимо двадцять три в цю сторону, так.
двадцять три ми переносимо. п'ять ікс дорівнює сто вісім мінус двадцять три.
Угу.
Це буде вісімдесят п'ять.
Угу.
Х дорівнює вісімдесят п'ять поділити на п'ять. Х дорівнює сімнадцять.
Молодець. А, дуже добре. Це ми знайшли те, що позначили за х. Якщо ви забули, подивіться ось сюди, сюди, за риску. Це А Б, так? Значить, пишемо А Б дорівнює сімнадцять дециметрів. Так, а ще дві дії робимо. три множимо на сімнадцять, так?
три множимо на сімнадцять, це п'ятдесят один
Угу. Дециметр, тире.
дециметр, це Б, Т.
Так, і ще одна дія.
І сімнадцять додати двадцять три.
Угу.
Це буде сорок. сорок дециметрів А С.
Угу. І відповідь.
І відповідь
І три величини, так? Діти, дивіться, у відповіді обов'язково, ну, можна написати, що і чому дорівнює. Ви просто пишете числа, але з одиницями вимірювання. сімнадцять дециметрів
сімнадцять дециметрів, п'ятдесят один дециметр, сорок дециметрів.
і сорок дециметрів. Так, добре, якщо це зрозуміло, Ілюша отримує олівці. А, все було гаразд, я одинадцять даже ставлю. Так, Олексю.
одинадцять. Це був тип задач, в общем-то, схожий на те, що ми робили. Тепер давайте візьмемо задачу геометричну, а, але там буде вже не трикутник, а прямокутник. Можна стирати? Ну, насправді, ні, давайте поверну.
Ні, ні, ще ні.
Насправді ми такі задачі вже розв'язували в минулому році, але їх було небагато. Це номер двісті дванадцять. Поки що, хто вже встиг, прочитайте умову. Так, а коли можна стирати, ви скажете, так?
А вже можна, вже можна.
Вже можна. Так, а тепер давайте, дивіться. Номер двісті дванадцять. Периметр прямокутника дорівнює дванадцять цілих чотири десятих. Тобто ми креслимо прямокутник. Ось я не думаю, що тут треба вершини ставити. Мені дає- здається, що зручніше буде написати А маленьке, Б маленьке. А, одна сторона в три рази менша від другої і на... Так, де це воно? Ні. А одна сторона на три цілих вісім десятих менше від сусідньої. І периметр відомий. А знайти треба площу. Тобто ми запишемо ось так умову скорочено. Дано прямокутник. Так, нам відомо, що одна менше, менше Б. Б невідомо, А теж невідомо, і Б на три цілих вісім десятих сантиметрів менше, і стрілочка до А. <clears throat> Периметр прямокутника дорівнює дванадцять цілих чотири десятих сантиметрів. І треба знайти площу. Ну, тут ми спираємось на що? На те, чому дорівнює периметр площі. Можете мені нагадати периметр, що це буде? два помножити на плюс b, так? У нас така формула. А площа прямокутника, нагадайте мені, будь ласка.
Е, треба помножити
А і Б, так? А помножити на Б.
е, так, А і Б.
Тобто нам треба знати А і Б, але вони обидва нам невідомі. Що ж тоді робити? Ввести змінні. Меншу величину, ось тут поруч пишемо, якщо є місце. Яка менша, скажіть, будь ласка. Ну, Ілюша вже відповідав.
Е,
Давайте хтось інший. Тимур, давай ти.
М, Ну, я, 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 а, а,
Яка з цих величин менша? Вказувати.
ну, я не дуже поняв.
Менша?
А,
Ну, не поняв. Ну, добре, розбирайся тоді. А хто хоче піти? Руку хтось підіймає. Так, да, опять Олексюк. Ну, він вже отримав одинадцять. Давайте хтось інший. Давайте Віка Лебедєва. Якщо щось буде незрозуміло, ми е, розберемо. І так, Вікуль, дивись, що менше в тебе, А чи Б? Б менше, бачиш, тут знак менше. Тому за х ми приймаємо меншу величину.
Якщо b на три і вісім менше, то а на стільки ж більше. Тобто чому дорівнює а? Х плюс
Х плюс три цілих вісім десятих сантиметри.
вісім. А тепер дивіться, за якою формулою ми тут складемо рівняння. От в минулій задачі нам був відомий периметр трикутника, а тут периметр прямокутника. Ось формула для обчислення периметра ось така. Тобто ми в цю формулу повинні підставити і прирівняти це до дванадцяти цілих чотирьох десятих.
Так.
Тому дивіться, далі ми пишемо розв'язання.
Тобто буде х, буде два х плюс три цілих вісім десятих дорівнює
три і вісім помножити на два, ні, помножити ще на два і дорівнює дванадцять цілих чотири десятих. Але, Вікуль, давай все одне напишемо пояснення. З чого ми починаємо пояснення? З того, що ми позначили х.
нехай
Нехай <clears throat> b дорівнює х, так? Чого? Сантиметрів. Тоді
х а, тоді м, а буде дорівнювати х плюс три цілих вісім десятих.
а це буде сантиметрів. Тепер ми пишемо, що за умовою задачі
За умовою задачі периметр дорівнює дванадцять
периметр чотири десятих сантиметрів.
цілих чотири десятих сантиметри.
Складемо рівняння. Так, яке ж буде рівняння?
Х, Х плюс х,
Х три і вісім, так. Дивіться, це А і Б ваше. Ви ще все це повинні помножити на два. Давайте множник дві, двічку попереду поставимо. Тобто е, ви не просто додаєте дві сторони, периметр – це ж сума всіх сторін, але у вас є формула. Тобто в цій задачі ми користуємось цією формулою для складання рівняння. Ось ми два помножили на плюс b, ось наші А і Б, і це дорівнює за умовою дванадцять цілих чотири десятих. Бачите, це трошки інший тип задач, ніж був в попередньому випадку. Тут е, трошки складніше рівняння.
Х плюс х плюс
А от дивись, це скільки буде? два ікси, так?
Спочатку перемножити треба.
два х плюс три цілих вісім десятих дорівнює дванадцять цілих чотири десятих.
Плюс три. І спростимо дужечки. А тепер можна розкрити дужки. А можна було і відразу розкрити так. Мені здається, що Віка так і мала на увазі, так? <clears throat> Але давайте так.
Да, поділити
А можна поділити на два, тобто знайти вміст цієї дужки як невідомий множник. Як ти хочеш, як тобі зручніше. Можна дивитися на цю дужку як
два х плюс
три і вісім, так,
два х плюс три цілих вісім десятих дорівнює дванадцять цілих чотири десятих ділимо на два.
молодець. Так, скільки це буде?
дванадцять і чотири поділити на два.
Е, Дорівнює шість цілих дві десятих.
І тепер ми дивимось на два ікса як на невідомий доданок.
два ікс дорівнює два ікс дорівнює шість цілих дві десятих мінус три цілих вісім десятих.
Так, скільки це буде? два і
дві цілі шість десятих.
шість, дванадцять мінус вісім, чотири, чотири. Так.
А, чотири, чотири.
Тепер знаходимо х як невідомий.
Х дорівнює
Угу.
дві цілі чотири десятих діли- ділимо на два.
Так, що це?
Дорівнює х дорівнює одна ціла дві десятих.
Це ми знайшли те, що ми за х позначали, тобто b. Пишемо нижче b один і два сантиметри. Тепер ще одну дію робимо, щоб знайти а. А це х плюс три і вісім. Тому, Вікуль, як знайти а? Що треба зробити? один і два додати
три цілі вісім десятих дорівнює п'ять сантиметрів.
п'ять сантиметрів. Це в нас А.
Це ми знайшли А. Тепер нам потрібно
Але <coughs> площа.
А помножити на Б. п'ять множимо на одну цілу дві десятих дорівнює п'ять цілих, а, ні, шість просто.
Ні, ні, шість цілих, да? Бо п'ять на дванадцять – це шістдесят, і один знак відокремлюємо кома. Площа вимірюється в квадратних сантиметрах. І відповідь.
Відповідь шість сантиметрів квадратних.
Так, Вікуля молодець, ставлю теж одинадцять, бо такі задачі вже непрості. І так, Лебедєва. А, і давайте тепер ще встигнемо розібрати одну задачку, можна ж було стирати, на рух. Це номер двісті шістнадцять. Якщо можна стирати, скажіть мені. Можна? Встигли?
Ні.
Так, добре, давайте тоді я трошки тут звільню місце. І так, це номер двісті шістнадцять. Теж такий характерний тип задач на складання рівнянь – це задачі на рух. Я нагадую, що якщо в нас несумісний рух двох об'єктів, то ми за- умову задачі записуємо у вигляді таблиці, в якої три колонки В, Т, С. І так, номер двісті шістнадцять. Від села до міста легковий автомобіль доїхав за три години, а вантажний за п'ять годин. А знайдіть швидкість руху кожного, якщо швидкість вантажного на тридцять два кілометри за годину менша від швидкості легкового. Ви робите табличку ось таку на ширину всієї сторінки. В Т С пишете.
Ми робимо так, три строчки і чотири колонки. Чому чотири? Бо перша колонка в нас буде для надпису, які види руху. Тобто, хто у нас рухався? Легковий і вантажний. Тут ми пишемо В, В вимірюється в кілометрах за годину, Т вимірюється в годинах і С вимірюється в кілометрах. Так, тепер читаємо. Від села до міста, тобто от тут є такий дуже важливий момент, ви мені зараз скажете, прочитайте самостійну мову ще раз. Автомобіль їхав три години, я зверху написала одиницю вимірювання, тут можу написати. А вантажний п'ять годин. Тепер порівнюються їх швидкості. <clears throat> Швидкість вантажного на тридцять два кілометри за годину менша за швидкість легкового. А тепер дивіться, про S, що то нам сказали, що ми можемо сказати про S, яку проїхав легковий вантажний? Тобто тут між строчок дещо є, до чого ви повинні саме додуматися. Так що скажете? Не бачите, діти? Дивіться, знаєте, що тут треба було побачити? Що відстань однакова, бо від села до міста, тобто це одна і та ж сама відстань. Вантажний їхав один час, а легковий інший час. Завдяки тому, що швидкості в них були неоднакові. Але тут не, не сказано це напряму, але ви повинні самі це записати, що S і тут, і тут однакові. Тепер олівцем в табличці ми зараз напишемо, що ми приймаємо за х. Наша задача скрізь, де стоять знаки питання, заповнити виразами, які пов'язані зі змінною. Основне питання в колонці В, тому за х ми що будемо приймати? Одну з швидкостей, яку швидкість? Найменшу. Найменша в нас швидкість вантажного. Давайте так. А, ось тут буде х. Якщо це на тридцять два менше, то ця швидкість настільки ж більша х плюс тридцять два. А тепер дивіться, вам треба знайти S. Як знайти S? V помножити на T. Ну, так як тут сума, то три ми множимо на дужку х плюс тридцять два. Як знайти S тут? V помножити на T. п'ять помножити на х. І так як це рівні речі, то ми можемо їх просто зрівняти. Тобто рівняння буде таке, ось цей вираз дорівнює цьому. І так, з чого почнемо? <clears throat> Нехай От дивіться, діти, а, можна писати так, швидкість літерою В. В два, давайте так, це перше, це друге. Дорівнює х кілометрів за годину. Обов'язково пишемо одиниці вимірювання. Тоді В з індексом один це х плюс тридцять два кілометри за годину. Далі що ми виражали? ес один і ес два. ес один, S з індексом один, це V з індексом один помножити на T з індексом один. І це буде три помножити на дужку х плюс тридцять два. S вимірюється в кілометрах. Е, S з індексом два, це В два помножити на Т два, це п'ять ікс кілометрів. За умовою задачі ес один дорівнює ес два. Складемо рівняння. Так, і яке ж буде рівняння? Ми перший шлях прирівнюємо до другого. Або другий до першого, різниці немає. Так, я трошки зміню місце. І так, а, три помножити на дужку х плюс тридцять два дорівнює п'ять іксам. Спочатку треба розкрити дужки. Це буде три ікс плюс дев'яносто шість, і це буде п'ять іксів. Тепер що ми робимо? Ікси переносимо в цю сторону, числа в іншу. три ікси відняти п'ять іксів, п'ять переносимо зі знаком мінус. А дев'яносто шість пишемо зі знаком мінус. Це буде мінус два ікси, і це мінус дев'яносто шість. Як знайти х? Як невідомий множник? Мінус дев'яносто шість поділити на мінус два. Мінус на мінус дає плюс. Це буде сорок вісім. Що це ми знайшли? Те, що ми позначили за х, тобто В вантажівки. В вантажівки – це в нас В два, так? В два сорок вісім кілометрів за годину, І ще одну дію робимо. сорок вісім додаємо тридцять два, це буде вісімдесят кілометрів за годину. Це В з індексом один. І відповідь сорок вісім кілометрів за годину, вісімдесят кілометрів за годину. Так, якщо до цього запитань немає, то це остання задача буде на сьогоднішній урок. І домашка буде три аналогічні задачі такого самого типу, як ми розв'язували сьогодні. Домашнє завдання буде таке: сходинки, другий варіант, номер двісті одинадцять, двісті дванадцять і двісті шістнадцять. Так, я вам бажаю відпочити на канікулах. Нехай все в нас буде добре. Діти, зробіть хтось скріншот Д З, бо в мене телефона немає під рукою.
Я потім відправлю в групу.
Да? Зробиш, так?
Угу. До побачення, гарного дня.
Ну, добре. І вам теж.